З Євгенією Синельник, представницею Асоціації родин захисників «Азовсталі», говоримо про те, з чого починалася організація та з якими викликами стикається зараз на третьому році роботи. В етері Громадського радіо працює Мар'яна Чорнієвич.
Громадський простір. Про громадські організації, які змінюють країну.
Отож, сьогодні ми говоритимемо про асоціацію. Якраз от цими днями, я так розумію, третя річниця взагалі створення Асоціації родин захисників «Азовсталі». З чого все починалося? Скільки людей об'єдналося на старті вашої організації і скільки членів сімей захисників «Азовсталі» входить до асоціації тепер?
Як колись весною казали, що Азов тепер вся Україна, можна сказати, що майже всі, хто до, до сих пір чекають з родичів, вони все одно так чи інакше дотичні. Тобто у нас є, звісно, основна якась робоча група, яка рухає цей весь механізм, але дійсно склад учасників постійно міняється, відповідно, з часів створення все почалося ще весною двадцять другого року, коли наші рідні були на Азовсталі, і ми вже бачили ті, ті жахливі кадри, коли з усього просто, що тільки можна, і з воздуху, і з землі, ракетами, кабами обстрілювали вже Азовсталь, коли майже всі туди наші захисники зібралися, відходили. І тоді у Катерини Прокопенко і ще троє дівчат виникла ідея поїхати до Папи Римського з такою релігійною місією. Ми тоді мали ще якісь надії так, на те, що і Папа Римський, і такі як ООН, міжнародні організації, Червоний Хрест не, ну, просто не допустять такого масового вбивства в прямому ефірі.
Сподівання.
От, власне, і вже тоді, коли всі вийшли в полон, це було з шістнадцятого по двадцяте травня, і буквально десь вже з першого червня Катерина Прокопенко реєструє вже офіційно громадську організацію «Захисники Азовсталі». І, власне, от таким чином почалася ця діяльність. От. Власне, вже три роки просто було багато, ми займалися і адвокаційними поїздками, це і виставки, це інсталяції, це акції нагадування, тому що ми, можна сказати, після створення, ми тоді чули ще у представників влади, ЗМІ, вони казали, що потрібно витримати таку паузу, що триває евакуація, нам потрібно трошки помовчати, бо до цього ми якраз підіймали так само і міжнародні акції влаштовували, і навіть в Києві в той час, я пам'ятаю, ще, ще з квітня, ми, здається, ще не пам'ятаю вже, які там були ці дати, неважливо, ми виходили на Майдан з табличками «Save Азовсталь». Але тоді, ми пам'ятаємо, трапилася, власне, теракт в Оленівці. Після чого ми зрозуміли, що ось цей наш голос, от поки ми про це говоримо, наші рідні мають шанс на життя. Тому що, ну, ми тоді не могли повірити в це. Те, що ці всі кадри виходу з Азовсталі, Reuters, Червоний Хрест, Усюди лунає про евакуацію три-чотири місяці. Ніхто не міг уявити, що може статися настільки щось жахливе. І після цього просто кожен із нас, хто досі чекає, є такий маленький моторчик, який говорить, що треба, треба, треба рухатись, ти кожен день просипаєшся і думаєш, так, а що ще можна зробити? Тобто ми намагаємося не затихати, ми намагаємося цю тему тримати, тому що ми розуміємо, що це як, знаєте, як апарат штучного дихання. Поки ми працюємо, вони ще там можуть бути живими і в них є шанс на повернення.
За три роки роботи як трансформувалася чи, можливо, змінились напрямки роботи Асоціації родин захисників «Азовсталі»?
В принципі, мені здається, на щось кардинальне якихось змін не відбулося, тобто просто якісь напрямки більше посилюються, тому що, наприклад, з основних напрямків це підтримка родин. Тобто на початку, звісно, отут, можливо, про трансформацію, тому що більшість тоді була, наприклад, це родини з Маріуполя, з інших міст, які були на той час вже окуповані, і деяким родинам була потрібна підтримка, мінімальна навіть там з оплатою проживання в Києві чи десь. Тобто асоціація тоді допомагала навіть такими виплатами, ми збирали гроші. Потім, коли з'явилися вже перші обміни, ми побачили, пройшов перший обмін, ми побачили, що у хлопців нічого немає. От так, як, а більшість, знову ж таки, залишили свої домівки, вони виходили в полон, навіть якщо з якимись рюкзачками, ніхто нічого нікому не віддавав. Вони от в чому вийшли, в тому вони прийшли і вони тут. Все. У них нічого немає. Відповідно, вони знаходяться в лікарні, банально навіть вийти до родини нема, по суті, в чому. Тоді ми з'явилась, власне, ідея «Нарешті ти вдома». Це бокс з необхідних речей, там нічого такого немає особливого, але це те, що дійсно на перших порах дуже необхідно, потрібно, там, це якісь там спідня білизна, костюм, там, тапочки і тому подібні там футболки. І, звісно, там є такі перші там певні пам'ятні речі про Маріуполь, про захист, плюс почали доєднуватися різні організації, які займаються реабілітацією, тобто надавати теж можливість там якогось сертифікату на реабілітацію, на психологічну допомогу. А також, знову ж таки, оця адвокаційна кампанія, вона як і починалася ще до створення, вона досі продовжується, тому що ми все одно, ми вже, звісно, <laughs> ну, як, як родини, не сильно віримо в те, що, можливо, щось можна змінити, але вода камінь точить, тобто ми розуміємо, що все-таки все одно деякі організації, деякі країни мають тиск на Росію, і якщо ми на них будемо тиснути, вони можуть на це, на це тиснути. Плюс це донори основні Червоного Хреста. Досі ми заохочуємо Червоний Хрест виконувати свої обов'язки, намагатися потрапити хоча б в одне місце утримання, фіксувати факти неналежного утримання, тортури, Тобто все це, до, до, в принципі, досі продовжується.
Ви доєднані до цієї організації також ж неспроста. Ваш брат був військовополоненим з Азовсталі, зараз він незаконно засудженим, засудженим є. Що вам про нього, Євгенія, відомо, де його утримують, в яких умовах?
Так, одна з проблем, з якими зіштовхнулися, це те, що Росія незаконно засуджує наших військовополонених, як і в цілому, насправді, і цивільних так само вона засуджує, які взагалі не мають бути в полоні, але це вже це те, про що ми теж говоримо завжди. Знаєш, він знаходиться в, на, точніше, на території е, окупованої Донецької області, от, але е, поки що, тобто, зв'язку у мене немає, отак от.
Асоціація родин захисників Азовсталі, вона відома дійсно своїми проявами у нашому такому суспільному житті. Дуже багато, на щастя, різних кампаній відбувається на підтримку Азову і вашої організації. Навіть з останніх тих, що я бачила, от у одному з київських кафе стартувала благодійна ініціатива до третьої річниці полону захисників Азовсталі, де заклад представив нові коробки для піци з ілюстраціями Фрі Азов, які створила якраз згадана уже нами і за сумісництвом художниця Катерина Прокопенко, керівниця громадської організації. І от хочу вас запитати ось про це, Євгенія, як у вас відбувається створення цих способів нагадування про військовополонених? Ви йдете до бізнесів, бізнеси йдуть до вас?
Е, насправді так і так це працює. Е, навіть на прикладі Катерини, її песика, який вона ще до цього, до, мені здається, до появи песика малювала різних звіряток, які так само протестують. Е, таким чином вона так само виражає ось ці емоції через ілюстрації. Ще з самого початку, власне, з Азовсталі в неї теж були такі ілюстрації, і оцей монстрик у неї був, який показував Азовсталь. І там ще така історія про те, що раніше, ну, всі місцеві жителі Маріуполя, вони не любили цей завод, тому що від нього йшов поганий запах, і взагалі, ну, він там якісь ці всі відходи. Але, як виявилось, по ітогу, що він став останнім прихистком, форпостом для наших захисників, і це таке. От, відбувається таким чином, що у когось може з'явитися окрема ідея з учасників асоціації, або вже насправді за цей час, ну, тому що дійсно на старті таки виходило, що ми приходили до когось і казали, у нас є така ідея, давайте спробуємо щось зробити. Тобто ми на початку дуже просили, ми дуже вривалися в це. А зараз вже якось трошки простіше, мені здається, в цьому, тому що деякі ідеї, вони начебто є на поверхності, або і бізнеси, і в цілому у нас люди стали свідоміші все-таки, і хтось сам просто приходить і пропонує ось такі колаборації, ідеї, як можна десь у них щось підсвітити, або загалом щось можна доєднатися, створити разом.
Звісно, ну, основним проявом і вашої організації, і взагалі компанії Free Azov є щотижневі акції нагадування і акції підтримки. Як змінилися вони від двадцять другого року? У що, от за вашими відчуттями, за вашими спостереженнями, переріс цей рух?
На початку, коли ми виходили ще, і хлопці були на Азовсталі, ми просили, ми думали, що буде якась велика евакуація. Ми просили е, врятувати їхнє життя, ми просили зробити щось, ми готові були, була окрема ще кампанія, що родичі збиралися, були готові їхати, збирати журналістів і їхати прямо в Маріуполь, аж до Азовсталі, щоб забрати наших рідних і вивезти їх. Ми думали, що Папа Римський очолить цю таку нашу велику делегацію. Це зараз трошки, можливо, для когось звучить там смі- смішно або якось дуже інфантильно, але це було на повному серйозі, у багатьох було таке розуміння, усвідомлення, що ми їдемо, ну вже що втрачати, там у когось син, батько, брат, чоловік. От. Е, потім ми пам'ятаємо, коли з'явилася Оленівка, ми тоді виходили, показували, це був такий, ну, це такий був, ну, неприйняття реальності, тому що як, як таке можна було допустити, це дуже було багато злості, дуже було багато такого, е, знаєте, як крик на зриві просто. Просто почуйте, подивіться, що це таке, і ми думали, що щось змінить. Але ми роз, ми зрозуміли вже через рік, через півтора, ми бачимо, що наші хлопці до сих пір знаходяться в полоні, і насправді е, ніхто не скаже і немає оцієї кінцевої дати, коли вони повернуться. Відповідно, ми пам'ятаємо ось цю нашу, з чого ми починали, поки ми говоримо про них, вони мають там право на життя. Відповідно, ми зрозуміли е, і зіштовхнулися також з проблематикою, з того, що люди не розуміють м, взагалі, що таке полон. Тому що, ну, для когось це наче таке відчуття, що вони там просто сидять в якійсь кімнаті, лежать собі там, можливо, на ліжечках, та, і такі ждуть, там десь щось поїли собі, походили, але це не так.
І чекають.
Тобто кожен день це, це тортури, це навіть якщо це не тортури, ти маєш там вистояти, ніхто не дивиться, чи в тебе якісь поранення, чи маєш ти на це сили. Плюс якісь ще фізичні покарання, навіть якщо там треба, не знаю, там присісти тисячу раз і так далі. Вже дуже багато цих інтерв'ю зроблено, вже, вже можна подивитися, послухати, зробити для себе висновки, що це, що, що це є. І ми зрозуміли, що м, треба пояснювати, треба вчити, треба показувати, тому що це не щось ефемерне, це цілком реальне, і людей таких стає ще більше. Це тільки з Азовсталі вийшло там дві з половиною тисячі, пройшло вже три роки. Наших захисників дуже багато в полоні, не говорячи вже про цивільних. А потрібна адаптація, потрібне розуміння таких людей, що вони є в суспільстві. І, відповідно, ми для себе сформували такі, е, таку річ, як необхідність створити запит у суспільстві на звільнення військовополонених, це по-перше. Відповідно, чим більше ми про це говоримо, нагадуємо, пояснюємо, Воно, ну, має доходити, має якось бути розуміння. Я бачу на акціях дуже багато дітей, я бачу навіть, коли йду просто пішки там до акції, проходять люди, які не збиралися йти на акцію, вони просто, буквально вчора це було, проходила повз, і йшов батько з сином, і син, мабуть, питав, що це таке, тому що якраз проходила і застала таку розмову, він каже, ну от Азов – це Азовське море, це воно там, в тому числі Маріуполь. І він починає пояснювати, що це таке, тобто і це дуже класно, тому що є деякі, які говорять, вам не там треба стояти, вам під, під Верховну Раду потрібно, але наша мета не, ми не проти влади, ми е, за інформування, тобто ми з, насправді, тому що всі акції, вони погоджені, е, ми нікого не критикуємо, крім ворога, відповідно, і омебних е, міжнародних організацій, які нічого не роблять. Тобто, і, і ось це, мені здається, зараз якраз, тому що ми бачимо в якихось закладах, десь можуть бути якісь е, таблички, десь можуть якісь вивіски, е, якісь навіть от виставки, де теж описують, і я бачу, як це, знову ж таки, в інших країнах це навіть роблять, приходять ініціатори, кажуть, ми можемо там зробити. І це дуже круто, це дуже класно, тому що, на жаль, школа ка де бе, ен ка ве ес, вона ніколи не ділася, це зараз послідовники, які продовжують це робити. І, ну, і про це потреба, потрібно нагадувати.
Послідовники і нащадки, дійсно. У нас небагато часу залишається, Євгенія. За вашими даними, скільки захисників «Азовсталі» станом на червень двадцять п'ятого року залишаються досі у російській неволі?
Загальну кількість зараз навіть не підкажу, тому що відбулися останні обміни, і дуже важко зараз зрозуміти, так як було обміняно, ну, якась кількість в будь-якому разі була, це з різних підрозділів. А можу сказати зараз за, за, за дванадцяту бригаду безпосередньо, а це біля вісімсот захисників, що знаходяться в полоні.
Так. Ви слухали розмову з Євгенією Синельник, представницею Асоціації родин захисників «Азовсталі». Ми говорили про те, з чого починалася організація та з якими викликами стикається зараз на третьому році роботи. В етері Громадського радіо працювала Мар'яна Чорнієвич.
Громадський простір. Про громадські організації, які змінюють країну. Матеріал створено Громадським радіо за підтримки фонду «Аскольд і Дір», що адмініструється ІСАР Єднання в межах проєкту «Сильне громадянське суспільство України. Рушій реформ і демократії» за фінансування Норвегії та Швеції. Зміст публікації є відповідальністю Громадського радіо, а не є відображенням поглядів урядів Норвегії, Швеції або ІСАР Єднання.